Отже, Андрій Осипов, адвокат, нуль дев'ять сім чотири сім три сім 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 сім. Зараз побачите цей номер на ваших екранах. Пане Андрію, дуже коротко, як людям поводитися з представниками е, цих силових відомств?
Ну, если начинают задерживать непосредственно на месте событий, вас уже задержали, необходимо, самое главное, не давать никаких показаний без адвоката, потому что все, что вы можете, можете сказать, может быть использовано против вас, и в дальнейшем суде сложно будет оспаривать показания, которые были даны ранее. И необходимо требовать адвоката, потому что это право на защиту предусмотрено Конституцией.
Якщо адвоката немає, так, ну ми зрозуміємо, так.
У нас... А якщо немає адвоката?
Если нет адвоката, есть система бесплатной правовой помощи, где государство обязано предоставить адвоката, потому что нарушение права на защиту есть основанием для отмены результатов следственных действий,
<laughs> Дають щось підписати.
Ну, у нас держава стільки зобов'язана, нічого не робить.
приговора суда.
В кожному разі, якщо зустрічають на вулиці, за нашими даними, вчора тут генерал Ярема це озвучив, більше п'яти тисяч завели кримінальників, спортсменів, які б'ють людей на вулицях, трощать майно і так далі.
Ну,
Як поводитися з ними?
ну, в данном случае, если уже так сложилось, что вам нанесли телесное повреждение, необходимо вызывать скорую помощь. При, когда врачи будут фиксировать телесные повреждения, необходимо указать, что они были, указать, при каких обстоятельствах они были получены. Если у вас получилось зафиксировать непосредственно, как эти события происходили, потом необходимо обратиться в правоохранительные органы, предоставить эти записи, для того, чтобы можно было опознать нападавших.
У нас є інформація щодо Грушевського, щодо завалених медпунктів. Можемо подзвонити нашому кореспонденту Дмитру Гнапу, так.
Так, Дмитру Гнапу подякуємо панові Андрію. Дуже дякую, що прийшли. Сподіваємось вас побачити в нашій студії неодноразово. Всім нагадую, ви можете дзвонити в нашу студію, приходити самочинно і розповідати, як захищати людей в цій ситуації, що сталося. Мій колега Дмитро.